Алло? Яремче. Ага. Добре. Ну і добре, якраз добре. Добре.
А телефон у тебя?
Baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah, break it down, feel the sweat. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, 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 sin parar, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Break it down, feel the sweat. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
No queda igual.
Сюди спускайтеся хвилин п'ятнадцять, фотографуйтесь, гуляйте і їдемо на наступну локацію. Добре?
Добре.
Оля, ми туди спустимося, як ти думаєш?
Я не хочу.
Я теж не хочу туди спускатися, того що це дуже екстремальний спуск.
<laughs> Да, засыпается уже.
А я ще хочу відпочити.
Не ссы в конце.
Така краса, перша зупинка. Але у нас сьогодні перший день відпочинку, і я туди не хочу спускатися, щось я стримаюся. Бачите, як тут небезпечно по корінню йти донизу. Я краще тут постою, подивлюся, як люди фотографуються, і покажу вам це все. Річка Прутець.
Ну.
Це наш джип, на якому ми приїхали, і їдемо далі. Такий танк, такий броневик. Ні, ну я такий не хочу, він дуже багато топлива їсть, але крутий. Ладно, показую вам машину, треба показувати вам природу. Діти фотографуються. Оля наверх вилізла, я теж вилазила, но я там знімати не зможу. То що тут дорога, звісно, неровна. Це ж не по трасі.
Не проти, давайте трошки ці машини пропустимо, щоб вони пилюку, да, не пускали нам.
Давайте. Давайте.
Зараз.
Такий вигляд на джипах. Ой, ой, яке знову. Ага.
Міраж. Не, не бій. Більше не боюсь. Ой-ой-ой. Стояла. То моя сумка впала, не переживай. Ні, ну сумка. Я наче нічого не розкрила. Цих гір, як это, як зачуха. Тобі телефон дать, Марк? Не надо. Не надо? Чого?
Знімати невозможно. Вообще дрожить усе ужас. Ой, приїхали на таку локацію, де тут гойдалка і качеля. Така на двох сідаєш, і вона кружляє. І гойдалка. І тут такі видно всі-всі гори. Я думаю, вам видно в камеру. Ну, це б не передать камера, звичайно, нічого не передає. Але, можливо, хтось це тут був і знає. Ой, щось тут із Говерла, щось тут Петрос. Оце справа, зліва Говерла, а справа Петрос. А там зліва від Говерли Чорногірський хребет. Отак. Отак я це бачу. Дивіться, скільки джипів поприїжджало.
У мене волосся все, все в пилюки, я аж чувствую, прям відчуваю, що там пилюка.
И так чувствую. Пошли пройдем.
Пішли, я хочу кави. Не знаю, що вам розказувати. Дивіться, конячка лежить, лошадка маленька. Це лошарик. А велика конячка, ось її катають. Можна погойдатись на отій гойдалці і побачити, яка вся краса кругом. Телефоном зняти. М?
Скажи,
До джипів страшне.
я
Можна спуститися по цій, по цьому тросу, туди нижче, і там джип забирає. Це вже зовсім екстрім. Тут ще є кава, да? Тут можна попити що-небудь. І шашлик, я бачу, смажуть. Люди сідають собі, пікнік влаштовують. Є, є тут сувенірчики. Є, є. Господи, магніти, я вже забалакаюся. І, і музика грає і всюди. І знімати дуже важко, не знаю, як мені озвучувати, коли так грає дуже музика. Хата вся обклеєна грошима. На кожній купюрі щось написано. І тут, і всередині, отак все обклеєно, і двері, і стеля, і так само всередині,
А скільки ви будете готові?
і так само всередині. Яка хата вся в грошах.
Да? Сейчас я набираю.
А що це у вас оце грошима все обчіплено, наче?
Боже.
Наче у вас гроші ходять дають.
Ну так і є.
<laughs> Щоб так і було.
Це ж просто це хорошо.
Так, ціни.
Ну, подумайте, прийде.
Зараз ми своїх дівчат питаємо.
Ціни. Бачите, все в грошах. Все в грошах. Приїжджайте, приклейте свої купюру.
Слава Ісусу Христу!
Ну давай, піднімай.
Водитель наш потерявся. Ми всі собралися, а водитель, мабуть, там чай п'є з кавою. Ось скільки джипів роз'їжджається. Пофоткались усі масово. Так диви, вже нема нікого, ні черги нема, нічого, да? Це ж треба було так попасти. Ми піднялись на гору, яка називається Мала Раковиця чи щось отак. Вона висотою тисяча сто метрів. Отакий сюди відкривається краєвид. Це тут з однієї сторони. Там видно населені пункти, найближчі села, місто, там, кажуть, Коломия десь видно. І щас сюди далі пройду. Дивіться, яка, яка краса сюди відкривається звідси. Думаю, зможу вам передати це все, все, що я бачу. А хоча я вам раджу всім, всім глядачам мого каналу, всім приїхати в гори і відчути цю атмосферу і цю силу гір. Це незабутні враження. Це море не замінить ніяк гори. Море своя стихія, а гори це своя стихія. Зовсім інше відчуття.
Скільки людей поприїжджало, дивіться, на джипах. Зараз я піду на ту сторону, на іншу сторону. Там уже не населені пункти, а саме хребти, саме гори. Ну що тобі? Подобається? Тебе фотографувати?
Звичайно.
Де? На фоні чого? Оцих, оцього?
Там, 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 тут, там.
Всюди, так?
Там де менше людей. Можна
Щас. Йду показувати вам все, що я бачу. Ділюся всім, що я відчуваю, що я тут отримую, який позитив, яку енергію. Хочу передати це все вам через телефон, через відео. Тому що не кожен може виїхати, але побачити це має кожен українець, щоб зрозуміти, в якій країні ми живемо, а не тільки поливати одне одного брудом, а берегти те, що ми маємо. Дивіться, яка краса. Хочу трохи приблизити вам так. Думаю, ви оціните те, що я вам показую, тому що це неможливо залишити без емоцій. Ще небо, дивіться, яке сьогодні хмари з сонечком. Тепло, хоча недавно тут лили дощі без зупину. Так, ну після гор, після отакої поїздки на джипах ми вирішили зайти повечеряти. Я взяла собі деруни зі сметаною, Оля взяла собі вареники з капустою, зі шкварками і сметанкою. Коктейльчик, я взяла собі холодненьке пиво. Так що з приємного нам смакування. До зустрічі вже завтра. Сьогодні нічого не буду знімати, завтра вже зніму огляд нашого номера.